Привіт! Сьогодні я б хотіла поговорити про зайву вагу як про психологічний захист. Отже, перше. Їжа як універсальний історичний заспокоювач. З найдавніших часів їжа давала людям не лише калорії, а й відчуття безпеки. Повний шлунок сигналізував: небезпека минула, ресурси є, можна видихнути. Тому не дивно, що в сучасному хаосі мозок досі користується старою схемою: поїв, значить, все норм, навіть якщо проблема була зовсім не про голод. Друге. Невисловлені почуття, які шукають вихід. Коли емоції роками забороняли, знецінювали або ігнорували, вони накопичуються як напруга всередині. Тривога, сором, гнів чи самотність не випаровуються самі по собі. Якщо людина звикла бути зручною, тіло починає носити ці почуття за неї. Третє. Вага як спосіб витримати те, що психіка не може. Зайві кілограми часто стають реакцією на перевантаження. Їжа працює як швидкий засіб зупинити біль, дати собі тишу і хоч якусь стабільність. Тіло збільшується не з примхи, а щоб витримати подавлені емоції, зовнішню агресію, чужі треба і власні виснаження. Четверте. Тіло, яке захищається від світу, що тисне. Коли людину постійно критикують, контролюють або змушують відповідати чужим очікуванням, вага може ставати бронею. Це спосіб збільшити дистанцію, зробити себе менш доступною для тиску та втручань. Повернення до себе через турботу, а не покарання. Рух до комфортної ваги починається не з дієт і самокритики, а з розуміння: я перестаю воювати зі своїм тілом. Турбота, м'якість, відпочинок, емоційна чесність і підтримка поступово роблять броню непотрібною. Тіло відпускає те, що більше не тримає психіку. Бережіть себе.